Давайте обираємо.
Викладач.
Ого, ти вчитель у нас виходить.
Так.
Угу.
За ігровим столом десятикласники Черкаської школи номер дев'ятнадцять. Кожен обирає картку з легендою, ким працює, скільки має заощаджень та на що витрачає гроші.
Так, один, два, три.
Гравці по черзі отримують фінансові завдання. Аня Кравченко сьогодні лікарка. Інвестори запропонували придбати земельні паї, що їй належать.
Діапазон від двох до тридцяти.
Продаю половину, п'ятдесят по п'ятнадцять.
Скільки це буде?
сімсот п'ятдесят, будь ласка. Ми можемо навчитися оперувати фінансами, по суті, нічого не втрачаючи, але здобуваючи важливий досвід в житті. Я взяла двокімнатну квартиру на п'ятдесят відсотків з ще одною дівчинкою. Ось тільки що продалася ця квартира, я отримала на руки майже в три рази більше, ніж вклала.
Ростислав Кирилюк за легендою водій. Сьогодні, каже, ризикнув придбати станцію техобслуговування.
У мене вистачало своїх коштів, прибуток досить гарний, плюс капіталізація в два з половиною рази можна дорожче продати. У мене середня зарплата сімсот кредів, для легенд це, в принципі, не дуже висока, але й не дуже низька. Депозит у мене був, проте я вже зняв з нього кошти для того, щоб придбати двохкімнатну квартиру разом з Олегом.
Крім інвестицій, можна натрапити на поле події чи витрати.
Гравці, що мають дітей, збільшують постійні витрати на двадцять відсотків. В зв'язку зі зміною економічної ситуації в країні всі бізнеси отримують пасивний дохід на сто більше.
Збанкрутіти в грі не можна, бо, як і у житті, додає вчителька Наталія Власенко, рук не опускають і шукають вихід.
Продовжуємо працювати. Ми беремо іншу легенду гравця і починаємо життя заново. Тут вони вчаться розпоряджатися саме своїми коштами, витрачати їх, інвестувати їх для того, щоб отримувати певні доходи.
Рада, що тепер діти знатимуть не лише, як розпоряджатися кишеньковими грошима, каже мама десятикласниці Надія Кравченко.
По своїй спеціальності я не дуже маю стосунку до грошей, тому, можливо, не, не знаю всіх нюансів, які з цим пов'язані. В школі приємно, що це дітям пояснять.
Цей клуб фінансової грамотності у Черкасах другий, каже регіональна представниця громадської організації «Діловий клуб «Партнер» Ольга Яловенко. Такі заняття, додається, волонтерський проект.
Це частина національного проекту з фінансової грамотності, який започаткував Фонд гарантування вкладів фізичних осіб разом з нашою громадською організацією. Він покликаний на те, щоб підвищити рівень грамотності в Україні саме в розрізі фінансів. Методику цю ми передаємо безкоштовно. Нам лише потрібно знайти, ну, хоча б два вчителі в школі, які готові будуть взяти на свої плечі цей труд, вивчити цю методику. Звісно, сам тренажер, він коштує грошей. Інколи це вирішується за рахунок школи.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
І там, де у вас інформація про угоду.